Друзі, всім привіт! Добрий ранок. Вісім годин ранку ми вже на вулиці. І, до речі, роса, і так легко дихати, я вам не можу передати. Плюс село, свіже повітря. Кажу, вдягаємо дітей, йдемо на зарядку. Зараз трохи поробимо зарядку, поснідаємо і будемо йти на будинок. Там у нас, до речі, куча проробленої роботи, яку ми зробили вчора. Вам розкажемо трошки про неї. Не куча, не куча, а там трошки. І розкажемо вам ще одну дуже класну новину, на яку ми наважувалися, ну, довгий час.
Всім добрий ранок. Аня вигнала нас з самого ранечку на зарядку. Ми ще не їли, не чистили зуби, нічого. Каже, будемо оздоровлюватись. Так що ми зараз що сьогодні? Робимо зарядку, а далі ми опалубку практично завершили. Сьогодні ми її доб'ємо і будемо займатися прибиранням на ділянці. Тому що сьогодні армопояс ми заливати не будемо. Я думаю, завтра, післязавтра вже зальємо. Роботи сьогодні буде дуже багато, буде дуже цікаво. Зробимо ту роботу, яку ми вже давно планували зробити, просто на неї часу не було. Та плюс в мене закінчився пісок, а без піска, самі знаєте, нічого не зробиш. Тому сьогодні маємо замовити ще пісок. Я не знаю, чи ця машина в двір заїде, тому що раніше на цій кучі дощок на дах не було. А зараз у нас там оце куча вся.
В мене останнім часом часто дуже болить голова, може це зміна погоди, не знаю. Може перегрів чи охоло, переохолодження. Але вчора ми зробили зранку зарядку, і в мене цілий день голова зовсім не боліла. Я кажу, от як почнеш ранок, так в принципі і проведеш здорово день.
Зарядка то все важливо, да? Але якщо гарно не поснідати зранку, то дня точно не буде. Так що йдемо снідати. Це в першу чергу саме головне. І так, друзі, ми вже на будинку, нам везуть пісок. Трішки швидше, ніж ми планували, але нічого, і так добре. Ми, до речі, вчора з Анею приходили, порозчищали тут біля воріт ті блоки, які залишились. Ми всі повністю поперевозили, в будинок завезли, тому що як будемо вимуровувати фронтони, то щоб нам не совати ті блоки з місця на місце, ми це все завезли в будинок. А там вже як будуть лишні, ми вже собі спокійно перевеземо, десь на кучку поскладаємо. Вже везуть пісок, зараз він має приїхати. Не знаю, чи він зараз вигрузить мені на тому самому місці, де в мене був пісок.
Пісок, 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 пісок.
Ось, я його планую вигрузити тут, там само де діти. Діти, швидко все з піска прибирайте, щоб була машина могла заїхати. Але тут в мене ще щебінь, ну я думаю, на щебінь він виїде, нічого страшного. А ні, то треба буде трошки розгребсти щебінь лопатою. Коротше, зараз все побачимо.
А оці камінці не треба збирати?
Та боже, йому вони не страшні, не переживай.
Для коліс не страшні?
Оце тільки пару цеглин забери звідси, може їм заважати будуть.
Діти поприбирали все з піска. Я хочу, щоб він сюди завіз мені. На це саме місце, але от питання в тому, чи він просто сюди заїде. Ну, я думаю, заїде тут. Місця хватає. По ідеї має машина сюди заїхати, так що відкриваємо ворота і заганяємо наш пісок. Ну, нормально.
Двері тобі не закриє?
Нічого, чуть, чуть-чуть візьмете пару шуфель приберете і все, то ж так же ж.
Ну. Ой-ой-ой-ой-ой. Засипало нам хату.
Ото-то вас куча тепер піску. Тепер дітям є чим зайнятися порівняно з тим, що тут було. Бачите, вони вже із землі понамішували, і щебеню, то тут то їм взагалі рай. Весь інструмент дітям подано.
З піском ми розібралися, хоч одне радує, тепер нам точно хватить. Щебню нам вистачить з головою на цей армопояс. Нам привезли п'ять тонн триста кілограм, ціна триста кілограм, ой, триста гривень за тонну в нас. І вісімсот за доставку, то вийшло тільки дві тисячі чотириста. Машина піску. Вчора ми приходили за на будинок, ми, виходить, позасверлювали дирки в блоках над пройомами і повставляли туди арматуру на клей. Так що воно, в принципі, і так трималось, бо нам там коментарі пишуть, воно все обвалиться, обвалиться. А від чого обвалиться? Там ваги ніякої не буде зверху, чого воно має обвалюватись? Так от, ми повставляли туди куски арматури, і коли будемо заливати армопояс, виходить, оці нижні блоки, вони просто підв'яжуться під армопояс, і нікуди вони вже не подінуться. А дах буде лягати, там же ж мауерлат стелиться, і тиск буде йти на стіни, а не на перемички над вікнами. Так що таке во. Отже, план на сьогодні: доробити опалубку, нам ще залишилось там вставити пінопласт по зовнішньому контуру, поперечки поставити зверху, щоб воно міцно трималося. А далі у нас тут є куча з підлоги, ще з першого поверху залишилось ці лігари, вроді вони називаються. Вони вже гнилі не потрібні, нам треба їх порізати, порозчищати. На дорозі старий стовп впав, він у нас лежить під забором, він мені там геть не потрібний, так що ми його теж, напевно, поріжемо.
А далі по ходу. Якщо будемо встигати, то ще щось зробимо. Якщо не будемо, то тільки це, що ми назвали.
До речі, Толік в нових шортах.
Заставила одягнути, а не знову.
Заставила одягнути, ти їй сам був не проти.
Зараз ще щось, почекай, зараз ще щось. До речі, друзі, як ви вже помітили, я кожен день вдома. Щось в мене відпуск затягнувся, а це тому, що звільнився я з роботи. Да. Чому так трапилось? Тому що, скажімо так, однією задницею на двох стільцях не всидиш. У моєму випадку я мав сидіти на чотирьох стільцях. Це мала бути робота, ютуб, будинок і сім'я. І займатися одночасно чотирма різними справами в мене просто не було можливості. Зараз, в принципі, нам доходи певні є. Я думаю, нормально все буде. Але вже одна робота у нас відкидається, і в мене залишається три справи: ютуб, будинок і сім'я. Так що ось такий я зробив вибір. Я думаю, і саме це повпливало на те, що ми створили ще один канал. До речі, да, зараз Аня про нього розкаже. Часу в нас є більше, тому в нас є можливість більше відео для вас створювати.
Ми вже, чесно кажучи, якби й давно хотіли створити цей кулінарний канал, тому що ми любимо готувати на кухні взагалі оце бути, але часу було мало. І от з'явилася така можливість, більше стало часу. Перше, що ми прям загорілися, це давай, Ань, створюємо канал, та і такі все. Знімаємо перше відео. Дуже багато з вас користуються нашими рецептами, вони дуже вам подобаються, вони дуже прості. І знаєте, якось часом хочеться просто на кухні розслабитися, посміятися, щось поекспериментувати, а не тільки в такому ритмі постійно жити. Тому ми і вирішили для вас створити цей канал «Саварютики на кухні». Перше відео вже на каналі. Ми готували страву, дуже цікаво для нас самих. Це такий був рулет, де були такі інгредієнти найпопулярніші на кухні – це картопля і фарш. Але весь прикол був в тому, що вже з першого відео ми все запороли. Просто тупо все запороли, знаєте, все якось так гарно і плавно йшло, поки ми все не викинули. <laughs> Переходьте.
Ну як все? Ми все не виконали частково.
Посилання на відео ми залишимо вам ось тут. І в першому закріпленому коментарі та в кінцевій заставці переходьте на наш новий канал, підписуйтеся, смійтеся разом з нами, справді вийшло весело. На цьому каналі ми будемо, знаєте, таке все готувати простеньке, можливо, якийсь там сніданок, якийсь простий обід, а вже більш такі якісь смачні, вишукані, оригінальні страви будуть саме там. І плюс всі експерименти, якийсь розважальний контент теж вже буде там. Щоб не просто, знаєте, в цю страву подивитися і приготувати, а ще й разом з нами відпочити. Ти закопав трубу? То це ж має бути каналізаційна труба, то її має бути видно.
Нарешті ми виймаємо наш пінопласт, і нам треба ці всі куски порізати такими смужками по п'ятнадцять сантиметрів.
То він такий грубий має бути? Я реально думала, що має бути тонюсінький.
Цятка десять. Товщина десять сантиметрів. Так, давай.
А де він буде? А він буде всередину топлятися?
У мене є ж... А?
Буде він всередину топлятися?
Ззовні він буде стіни.
То тіло буде виглядати?
Ну да, він буде виглядати.
А чого?
А чого він має не виглядати?
Я думала, ти його замаскуєш, типу?
Типа як, москітною сіткою чи?
Ні, ну я бачила, що от коли ми їхали біля будинків, там пінопласт, типу, вбудований, як би, ну, разом з стіною.
Ну то він і буде вбудований. Він буде на рівні з стіною.
Так де він? Покажи його. Бачиш?
Добре, не важно де.
Тут у нас якраз тридцять кусків, це тридцять метрів. По зовнішній стіні має вистачити. Ми брали чуть більший зазор, ніж нам потрібний. Це коли ми вкладемо вже і верх ми підрівняємо під доски опалубки, щоб воно було на рівні з опалубкою.
Міряти це не треба.
А, я чуть пінопласту змів.
Добре.
До речі, друзі, на рахунок нашого шуруповерта, я вам скажу, ми скрутили всю опалубку, пов'язали арматуру шуруповертом, ну, гачком таким, зав'язували. Потім отвори просверлили на арматуру в блоках також шуруповертом. У нас індикатор показує червоний, ну майже розряджений. Ну вчора я вже сверлив, да, він вже зупинявся. Тобто фактично акумулятор все. Це оце всю роботу ми зробили на одному акумуляторі. Так що, ну, я скажу, що заряду хватає в ньому. І це ми його не заряджали. Це ми, який нам приїхав, такий ми і користувалися. Адамчик, відійди звідси.
До нас під'їхав тут рес, сусідів горіха трошки обрізає. Там стовп лежить, вони, в принципі, їм все рівно, вони погодилися, ми можемо просто порізати і переставити ту бляшаночку. Я питалася за цей наш горіх, але, бачите, він не торкається зовсім. Отут хіба чуть-чуть, капельку, о.
Так що акумулятор можна ставити на зарядку. А зараз ми за нею цей весь пінопласт, всі ці шматки будемо заносити наверх. До речі, монтувати ми це все будемо на клей піну. Ось такі у нас зарядка йде в комплекті. Це ми поставимо на зарядку, але в нас ще на, в комплекті був ще один акумулятор. Будемо скріплювати бокові доски опалубки, будемо вже закручувати іншим акумулятором. Так що давай, Ань, подавай мені пінопласт, занесемо його весь наверх, тоді я змонтую і будемо вже тоді щось інше робити.
Тут нічого Аня не робила, не робила. Тут він, коротше, заганяв мене пінопластом, а зараз такий бігом лізь наверх. <laughs> Я там зараз впаду. Тобі так пасують ці шорти.
Давай, давай, давай. Як спідничка. До речі, ми ще поставили перемички, підпорки точніше, коли будемо заливати армопояс для надійності, щоб вони підпирали все це діло. Так, Аня, дивися, мені треба зараз я залажу на стіну, ти мені весь пінопласт подаєш, а я їх просто порозкладаю на стіні, а потім буду ще спокійно клеїти.
Ти будеш середини клеїти? Якого зовні? Що на доски будеш клеїти?
Нам там горіх підрізають, щоб до цього, до дротів не торкалося. До речі, отака вишка, як в Ресовці, ми хочемо замовити, щоб зрізати оцей великий горіх. Я не скалолаз і не альпініст, я не вилізу на цей горіх, тому треба буде таким чином. Вишка підніметься і свої по гілячці ми потім, може, цієї осені ми позрізаємо, побачимо.
Ага. До речі, дивіться, оцей горіх теж трошки зрізали.
О, принцеса лізе. Зі свого трону злазить.
Геть на ту руку.
От як трощить наш горіх. Бачите, як валять.
Нам якраз підвернулася можливість різати горіха. Може не повністю, може частково, може повністю. Побачимо, як Толік поговорить.
Ма, ти мене
Якийсь такий, знаєте, день, коли от <laughs> робота кипить, вообще просто все, все на кучу, одне, друге, п'яте, десяте. Бувають такі дні спокійні, ніякі, а ото...
Получився обломчик трошки.
Чого?
Я хотів в них попросити, знаєш, щоб вони так собі потрошки-потрошки обрізали мені весь цей горіх.
Ага, ага.
Ну там скільки там можуть, да, щоб я вже знизу сам позрізав далі.
Ага.
Але каже, що ця вишка не дістане. Ну, типу, ця вишка це така, каже, дитяча іграшка, що просто лампочки міняти. Якщо щось серйозне, каже, вибачайте, ми вам не зможемо його зрізати. Можливо, каже, наступного разу приїдемо більшою вишкою, тоді вже заодно вам чикнемо горіха.
Ага.
Таке, так що прийдеться, напевно, на осінь окремо замовляти.
Трошки почікали, але що то трошки?
Ну вони що, ту сторону позрізали, а так, щоб глобально, да, на щось вплинути, то що? Ладно, все, я йду займатися далі цим, а тоді вже це.
Що капець робиться. Ну, давай.
Ух ти, який ти помічник, а куди ти її тащиш? Ого!
Ну що, я буду розчищати, напевно, все, а ти будеш робити вже ту роботу. Бачиш, як погнула паркан? Треба... Паркан погнула, що?
Та це ерунда.
Ну що, ерунда, бачила? Вже порвало.
Так, отака у нас піна є. І на неї ми будемо ліпити наш пінопласт. Перший раз ліплю на клей піну, так що я думаю, все по ідеї має бути добре. Так, щось я перестарався трошки, але нічого. Потім наб'ємо руку, будемо краще працювати. І так, пінопласт ми поклали по всіх стінах. По цій стороні я вже позрізав все лишнє. У нас вийшла ось така штука. Якраз вона до доски прилягає, і тут у нас буде залягати армопояс. Значить, арматуринки, які ми вчора вставляли, вони вже позастивали, тримаються крепко. І, в принципі, нам тих арматуринок вистачить. Нам ще залишилась одна стіна підрізати. Ось ця. Я потім приїду, ми зараз за нею їдемо дітей класти спати. Приїдемо і позрізаємо вже все тут. Потім вже понакручуємо перемички. І все. І можна сказати, наша опалубка вже буде повністю готова.
Ну, барбарисові нічого не сталося, але я цю гіляку сама не потягну. Там хоча б треба на дві половинки її розпиляти. Бери оцю маленьку, да, і сунь. А я буду більшу брати. Здавалося, знаєте, вони там тих пару гіляк обрізали. Зараз раз, раз, раз поношу. Як давай носити, слухайте, а воно взагалі там такі гіляки є важкі, що не можна просто самі висунути. Дві так точно дуже важкі. І тут ще з краєчку. Тут вже розчистила. Ну там, крім дрібненьких гілочок. Отут, бачите, трошки нам паркан погнуло.
Тут багато гіляк так падало. І отут треба ще забрати одну. З дороги виглядає ось так.
Адамчик вже сидить. А Лук, Адам, їдемо спати?
Ні.
Ні, да. І Лука так само їде. Що то за паличка?
Перша година. Діти такі повтомлені. Зібрали оці от іграшки, їдемо додому.
Далеко, бачиш, там ще далеко.
Тож бачу, там пиляють.
Прийшли ми вже додому, поклали дітей спати. Ходить Аня злиться на мене через те, що каже: Толік, я роблю мало роботи. Ти мені не даєш на будинку нічого робити. Каже, я сижу півдня тиняю. Як їй пояснити, що вона робить достатньо. Для неї цієї роботи хватить з головою.
Ні, почекай. Я так не сказала.
А як ти сказала?
Ні, ну я хочу тобі допомагати, але сьогодні саме я наробилась так, що я ледь додому прийшла. А він, типу, все одно думає, що він робить найбільше.
Та я ні слова тобі не сказав.
Ти думаєш, що ти робиш найбільше?
Хто тобі сказав таке?
Ну, бо, типу, я натаскалась дуже багато гілля.
Ти знаєш, що я думаю? Чоловіки, бережіться жінок. От як бачите, вони думки читають. <laughs> Страшні люди. Каже, я думала. Ні, я знаю, що ти думаєш. Зараз ми обідаємо, я йду докручу ту опалубку вже нарешті. І так, я вже на будинку. Аня з дітьми прийде пізніше, вона їх зараз покормить. Я вже був наверху, повністю підрізав весь пінопласт, позатирав, там вже все рівненько разом з опалубкою, ну все гарно, все красиво. Потім залізу, покажу. Зараз беремо наші недорізані наші дощечки і будемо з них робити поперечки такі на опалубку.
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter.
Все, друзі, опалубка повністю зроблена. Тепер тільки залишилось залити армопояс. Все, бачите, планки поперечні набиті, доски тримаються. Ніби міцно тримається. Так що ще кусок роботи виконаний. Якщо все буде добре, завтра ми зальємо це все діло, аби було здоров'я і все було спокійно. На рахунок шуруповерта ще, котрий раз кажу, що це класно, тому що я згадую, як я це все діло крутив з цим дротом, це було взагалі повний капець. Посилання залишу в описі під відео на цей шуруповерт від APRO. А я зараз спускаюся на низ, іду, напевно, до того стовба, треба там дріт познімати і поріжемо сьогодні ще цей стовп на дрова, щоб він там не валявся нам під забором і не заважав. Це і є цей стовп, який нам тут валяється під забором і око мозолить. Нам потрібно буде його сьогодні сто відсотків Прибрати звідси, порізати чи що там з ним зробити. Одним словом розберемо. Всі електрики, які тут були, обрізали дерева біля дротів. Сказали, що їм цей стовп, в принципі, не потрібний. Каже, навіть якщо ви його поріжете, то нічого страшного в цьому не буде. Повиймали ми того дротика, повиймали всі залізяки з того стовба, зняли ось таку табличку, газ середнього тиску. Зараз я її перевішу на інший стовбик, у мене там є дріт, і можна буде пиляти. Але Аня ще має купити масло, що в мене закінчилось масло для цепа, для бензопили. Все, краса, гарно тепер висить. Так, акумулятор вже наш заряджений, можна за це діло прибирати. Десь за годинку зарядився.
Толік заливає масло для цепа. Нормальне те масло?
Я вже там дроти пообрізав.
Угу.
Стовба, тільки порізати. Масло як масло, тут любе масло. Навіть каже, навіть каже, можна відпрацьоване сюди кидати, лити.
Ти вони вже
Але я щось не хочу відпрацьоване масло лити в бензопилу.
просить мене, купи масло. Я перше пішла. Ай, давайте масло взяла. Ото масло для, для мотора, да, для двигуна.
Торне.
Думаю, кажу, давайте мені, дай, тримайте це назад, давайте інше. Взяла якесь, яке те масло? Покажи.
Компресор.
Компресорне масло взяла. О, таке во компресорне масло. Десь зараз вже п'ята, пів шостої. Все б нічого, якби в Адама звідкись не взявся понос. Поспав десь годинку часу і прокинувся, болить животик. Але температури нема, нічого такого, так що ми приїхали. Я надіюсь, що далі все буде добре. Він, до речі, поїв рису. Просто такого рису на воді, без масла, без нічого дала йому. Він був дуже голодний. Зараз трошки поріжемо і поїдемо додому, того що вам відео треба закидати. Лука везе тачку і Толік буде різати. Ми так довго чекали цього моменту.
Все, зі стовбом розібрались.
То він, виходить, трухлявий?
Ну всередині все, йому хана.
Хоча він мені твердий, нормальний.
Ще залишилось в дворі оті колоди порізати і все.
А що це таке оце навколо таке темненьке?
Ну, коріння.
Це він смолою облитий зверху.
А,
Того він зверху твердий нормальний, а всередині він такий страхлявий.
угу. Ну да, во, бачите.
Знаєш, що? Бачиш, е, коріння.
О, ми вже з дітьми наскладали цілу тачку.
Коріння.
Це момент, якого я чекала півтора роки, коли Зіла казала, прибери той стовп. Зараз якось мені вже не так принципово, а раніше він так заважає, він лежить, він оце все таке, навколо нього все заростає. Для чого, чому його не можна прибрати? Лука, там какашка тільки що була.
Щось випало.
То може вже забагато, знаєш, їх просто. Тобі треба тачка? За яку? По чим? Ми тепер маємо вільний доступ до ось цих, до ось цих дверей. Там теж дрова, там вони їх складати. Теж з цими балками давно вже просила Толіка поприбирай їх, поріж, він ніяк не хотів, не мав часу. Нарешті час в нас з'явився. Отакий, друзі, в нас вийшов продуктивний день.
Це дуже цікавий.
Якось так, знаєте, понесло повній і одне, і друге, і третє.
Ну, поробили, бачите, ті роботи, які вже давно мали зробитись, то ми якраз сьогодні час появився, то ми це все позакривали ці роботи.
Тільки, знаєш, що ми не зробили? Е, гілки оці з горіхів. Ну, я, я то, в принципі, потащила їх, тільки там ще дві великі гілки, я їх не могла відсунути.
Хай полежать, потім заберемо їх.
Дякуємо, друзі, що були сьогодні з нами, що додивилися відео до кінця. Кому наше відео сподобалося, ставте вподобайку. Хто на нас ще не підписаний, обов'язково підпишіться.
Бережіть себе, друзі, і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!